Раді вас вітати! Я Катерина Бужинська та Михайло Грицька. Сьогодні відбудеться наш концерт благодійного туру Воля в палаці Шевченка. Ми всіх запрошуємо. Я знаю, що всі, хто вже бували на наших концертах, приходять. Неодноразово є навіть такі люди, які бували 5 і 7 разів. У Нас дуже класна програма, різноманітна, і патріотична, і про кохання, і різні пісні, будуть прем'єри. Ми обіцяємо, що на 2 години часу ви забудете про проблеми не про військовий час. Тому що, хоч трошечки, треба відволікатись, нам треба жити, перемагати, і так як ми зараз ризикуємо кожного дня. Я хочу все одно сказати кожному з вас, що ви герої сьогодення, і подякувати вам за те, що ви не поїхали з рідної землі, за те, що ви тримаєте тил, за те, що ви працюєте кожен на своєму фронті. Тому і задоволенням сьогодні ми з Михайлом будемо співати для вас. Всіх чекаємо здоров'я в місці зустрічі і в місці кохання. Тому сьогодні багато у нас акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Песики також в супроді. Господарів тут безкоштовно, у Катерина вже є свій песик. Так, <риснє> да, в мене багато, да. я люблю дуже тварин. <риснє> Тому э, всіх запрошуємо і всіх обіймаємо своїми піснями. Співаємо? Співаємо. Але хочемо потери на цей. Ака безпечна і неповторна любов! Не зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, те Бог мені залишив, тобою, як дивом, захоплений, на щастя твій погляд, ловлю без сами шалено закоханий храсу неймовірну твою твою. не за вітер милями, танцю з ним минує і море шаленими хвилями, малює на щирі силует. тебе поцілунками дотиком. Дякую я в кохання своє. І Богу, подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Доспіваємо на концерті. концерт. Дякую всім, всім, всіх запрошуємо. Сьогодні гурт-грант уже на місці. Що ми сьогодні привезли? Які пісні? Сьогодні від мене буде прем'єра ексклюзивна. Така любов буває тільки раз у житті. А у Михайла буде прем'єра Дикі Троянди для всіх жінок. І також ваші улюблені пісні. Е, Ірина, у нас є ще квитки? Квитки да, духі також, парфум від Катерини Бужинської? А що ми співаємо? Один мікрофон маєте. Посіваємо на концерті. Е, тому всіх запрошуємо. І для вас, ви знаєте, сьогодні буде особливий, особливий день, тому що дуже багато пісень нових для вас, а також е, багато акцій. Чоловіків супроводі п'ятьох дівчат йдуть безкоштовно. Є у вас чоловіки, чи жінки. І всі дивляться, що відбувається в Трускавці і на бюветі. Тому друзі, ви, якщо приходите на підфарбовувати макіяж, робіть одягайте найкраще, тому що ви також попадаєте в кадр, і можливо навіть хтось на вас подивиться і заміж покличе. <реш> <реш> Я шуткую. Давайте можливо щось а капельно заспіваємо. Давай ну що всі знають. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тою Червону калину підімемо, а ми нашу славну Україну героселимо. А ми нашу славну Україну, гей гей розвеселимо Дякую. Можливо, у сьогодні у когось є день народження. Бужинська, підходьте до Ірина. Да. Е, перший, сьогодні 20, яке 14 число. Да. Перший 14 чоловік, які підійдуть до Ірини зараз за квітками, будуть мати щастя цілий рік. <різь> підходьте. Якщо ж я підтримувати наш генофон і завжди в України піні